Ми вже тут зустрілися з нашим гостем Віталій Скрипкар, священнослужитель. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні, знаєте, багато в інтернеті запитів. Люди шукають, якою молитвою молитися. Молитва про захист, там, як молитися за захисників. От люди шукають можливості, як звернутися до Бога. Хтось звертається в молитві до святих, дуже багато є, до Богородиці, до чудотворців, до різних мучеників.
До чудотворця.
І ось постає питання, от ми християни, ми щодня молимося, звертаємося до Бога, але от я особисто не знаю історичних фактів, чому так склалося, що в багатьох релігіях люди моляться саме до святих. Можете розказати взагалі, як все відбувалося, чому так зараз?
Так, дійсно, коли люди починають молитися до святих, це має певне підґрунтя, чому почати до них молитися. І якби це їхнє бажання або взагалі така звичка молитися до святих, вона має на увазі ще й ряд інших доктрин, такі як от стан людини після смерті, що відбувається після смерті. Потім відносно того, хто допомагає і характер Божий взагалі, як людина розуміє Бога, наскільки Бог є близьким до людини, чи Бог є досить такий далекий від людини, недосяжний людині. І, відповідно, якби одного такого моменту початку молитви святих, ну, мені дуже складно знайти і показати, як це саме відбулося. Але суть в тому, що якщо люди вірять, що після смерті душа кудись іде в рай або ще щось там, відповідно, людина прожила достойне життя, вона називається святою. Що ж вона там займається? Чим вона там, ну, кожен день проводить? От треба дати їй якусь роль, да? <laughs> Нехай мені допомагає.
Роботу.
От вона своє життя провела добре, вона молилася, у неї були якісь успіхи в спілкуванні з Богом, Бог відповідав на її молитви, тепер хай мені допомагає. Я буду їй молитися, вона... Або, можливо, десь відповідальність себе перекласти. Тобто, ну, я молюся, ну, скільки я можу помолитися? Я можу зранку помолитися, десь згадаю, а може забуду, не згадаю. А от святий, він буде за мене весь час молитися. Я один раз його попрошу, і він замість мене буде це все робити.
І не забуде ніколи.
І ніколи не забуде, да.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, от точно є ж герої в Біблії, які стали святими.
Угу. Так.
От я хочу, щоб ми зараз про них згадали. Чому, власне, ми не молимось їм? От чому немає такої звички?
Угу.
А що ви, власне, думаєте про це?
До Іллі, до Єноха.
Так, да.
Угу.
Що ви думаєте про це і що про це говорить Біблія?
Угу, дякую. Дійсно, є люди святі, але повинні розуміти, що це означає святі. Бо досить часто, коли ми говоримо святі, ми маємо на увазі якісь такі ніби безгрішні вони. Но насправді слово святий – це просто відділений. Тобто, якщо ми говоримо, є святість суботнього дня. Суботній день не такий, як решта днів. І коли говоримо свята людина, вона теж трошечки відділена, але відділена від чого? Від гріха. Тобто це людина, яка не полюбила гріх всім своїм серцем, а від нього якби відходить, старається жити праведним життям, не цим. Но це не робить її абсолютно безгрішною. Вона має якби бажання нічого спільного з гріхом не мати, мати щось спільне з Богом. Але написано в Біблії, що немає праведного ні одного. Нема такої людини, яка прожила безгрішне життя абсолютно повністю. Навіть якщо ми говоримо про Богородицю, про Марію, да, вона так само не прожила безгрішне життя. Другий момент, коли ми говоримо про тих людей, які перебувають на небі, всього лише троє людей, які перебувають на небі, там Єнох, Мойсей, Ілля, а всі решта Біблія пише, неважливо, який достойний це був чоловік, він помирає і він відпочиває в землі, він спить. Багатьом людям в Біблії ми читаємо, як Господь каже, ти йди і відпочинь. Аврааму каже, Даниїлу каже, Давид цар. Багато людей, які прожили достойне життя, святе життя, можна сказати, вони відділялися від гріха, але вони просто відпочивають. Тому якби сенсу їм молитися.
Ми ще читаємо, що там Давид і великі ці герої Біблії в кінці життя написано, що і відійшли вони до отців своїх.
Так, да.
І люди трактуються, думають так, що відійшли до отців своїх, які там на небі вже, в раю дехто.
Угу.
От, можливо, в декількох словах ми можемо окреслити все-таки, що відбувається з людиною після смерті, щоб ми могли далі рухатися в цій темі.
Угу. Ну, оцей вираз, який говориться, вони так би відійшли до своїх отців, мається на увазі, що вони просто сплять в землі, тому що їхні отці теж сплять. Ні про кого не написано, ну от про окремих людей написано, що вони живими потрапили туди. А хтось після смерті, як Мойсей. Але, по суті, ну, про отців не написано, що вони ходатайствують на небі, щось там чують молитви чи ще щось. Вони просто так само відпочивають в могилах. Тому що багатьом, от, наприклад, за Даниїла, якщо говоримо, йому теж говориться, йди і відпочинеш, і я тобі якби дам нагороду останнього дня. Тобто Даниїл прожив прекрасне життя, він величезний пророк, але в той же час Господь говорить, нагороди тобі ще немає, тепер іди відпочивай, і останній день я прийду, тобі дам нагороду. То й так.
На біблійному прикладі все-таки кому моляться люди, так, можливо, є якісь приклади саме біблійних віршів про це?
Угу. Є один із ключових текстів, які ми приводимо, це перше послання до Тимофія, другий розділ і п'ятий текст. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. Тобто єдиний, кому можна молитися, хто може заступатися, в іншому місці ще написано, що це наш єдиний ходатай є, який може підтримувати нас в молитві, який чує наші молитви і заступається за нас перед Богом. Це є Ісус Христос. Більше нікого нема. Ніде в Біблії ми не знайдемо, як, наприклад, в Старому Завіті. Там був Ілля, не стало Іллі, і почали люди молитися Іллі. Ми не знаходимо такого. Чи, наприклад, був Даниїл, який вів якось церкву свою, він давав якісь настанови, і потім люди почали молитися. Тому ми не знаходимо в Старому Завіті. Більше того, Ісус ніколи так не просить робити, учні ніколи не моляться так. І нема такого, нема ні одного свідчення. Єдине, коли ми можемо знайти якби такий момент спробу спілкування з тим, хто помер, святим, це момент Саула, коли він намагався поспілкуватися з Самуїлом. Але текст, коли ми досліджуємо його, чітко показує, що там насправді не Самуїл був, а це був свого роду спіритизм, коли він спілкувався з духом сатани, який прийшов в образі Самуїла.
Знаєте, тоді таке постає питання, як тоді люди, які все-таки моляться до святих, вони отримують відповіді і тому і якби і практикуються такі молитви, тому що є наче результат. Як тоді це пояснити?
Угу. Дійсно, є моменти, що Господь відповідає, але Господь відповідає щирим людям, хто щиро його шукає. Якщо людина має певний обсяг знань, вона досліджує Біблію, вона щось зрозуміла, вона робить перші кроки у своєму християнському житті, у своїй вірі, відповідно, їй потрібно продовжувати цей шлях, не зупинятися на певному шляху. Но Господь бачить її щирість, і Господь може відповідати. Якщо вона, можливо, десь в чомусь помиляється, не так молиться, не тими словами молиться, можливо, не розуміючи статус святих, де вони знаходяться, молиться святим, Господь готовий відповісти їй, адже Він бачить щире серце. Але якщо людина йде цим шляхом, можна досліджувати Біблію далі. Тому що найбільше, що втратили Адам і Єва, вони втратили спілкування з Богом. Вони ходили по саду і вони могли спілкуватися з Богом лицем до лиця. Після гріхопадіння вони це втратили, і Ісус дає нам можливість вернутися до цього першопочаткового принципу особистого спілкування з Богом, Ну, Бог є дуже близьким. А коли ми молимося через святих, то це таке враження, що Бог десь дуже далеко, ну і що йому до моїх проблем? Він собі займається своїм, я попрошу, наприклад, Богородицю, да? І вона якось, ну, а в принципі, а чому мені її просити? Тому що вона більш добра, чим Бог є, вона може повпливати, да, от вона якісь має рычаги впливу на неї, на Бога.
Бог її послухає, мене ні.
Тобто це чисто наше таке людське бачення взаємовідносин. Бо так у нас, ну...
Так, а ще, можливо, від незнання, тому що ще недостатньо людина відкрила для себе Бога і розуміє, наскільки він люблячий і відповідаючий. А скажіть, будь ласка, от як же ж правильно молитися, тому що зараз безліч історій стосовно наших військових, що у них є молитовники, спеціальні фотографії іконок, які вони ну, ніби мали в своїй формі, і кулі летіли ніби скрізь, і вони їх врятували. Чи це дійсно от, ну, може працювати? Можливо, вони якось правильно до них молилися? Чому ж вони були врятовані?
Угу. Угу. Ну, якщо ми дивимося, то дійсно Ісус лишив нам приклад молитви. Приклад молитви «Отче наш», і це побуджує нас писати і інші молитви, якби гарно сформовані і так далі. Но навіть ті священники, які пишуть молитовники, які збирають це, вони говорять, що не завжди от, прочитання праведної молитви може допомогти, а от наше відношення, як ми, ну, от щирість, з якою ми говоримо, з якою ми молимось, тобто відношення до молитви, до Господа. Я вірю, що коли люди щиро звертаються і якщо використовують якусь заучену молитву або своїми словами, на це щирість, Господь дає відповідь. Но найкраще в Біблії ми знаходимо, що найкраще молитися своїми словами. Адже багато молитв записано і царів, і правителів, і пророків. І дивимося, що ці молитви вони відрізняються одна від одної. Ці молитви відрізняються саме актуальністю в цей момент. Коли, наприклад, Соломон молиться про посвяченість храму, він читає, ну, досить довго молитва записана, він не говорить якісь загальні фрази або просто гарні слова. Він говорить конкретно: Господи, от ми посвячуємо Тобі храм, ми будемо звертатися до Тебе, почуй кожного, ну і так далі, там історію. Ну, кожна молитва, вона є унікальною. Тобто люди проговорювали те, що у них на серці, те, що їх болить. Так і нам можна взяти цей принцип. Коли у нас є якась проблема, замість того, щоб заученою фразою говорити, можна щиро розказати про свої проблеми. Так само, як ми спілкуємося, наприклад, з батьками. Якщо студент десь живе в гуртожитку і дзвонить там раз в день, нехай буде раз в тиждень, да, батькам, і хоче розказати про свої якісь проблеми, як батьки хочуть почути? Заучену якусь фразу чи хочуть почути особисте переживання, конкретне проблеми? От в спілкуванні цінується оця конкретика, а не загальні слова. Так і наше спілкування з Богом. Бог бажає цієї конкретики, щоб ми йому говорили, що в нас на серці, що нас болить.
Дуже класні поради. Я хочу от підрезюмувати, щоб наші українці зрозуміли, що найважливіше, щоб це було щире серце, і пізнавати Бога, і зрозуміти, що Він не якийсь такий далекий, Він люблячий, і Він хоче почути саме те, що ти відчуваєш, а не якісь заучені слова.
Так.
От це важливо, щоб ми не боялися.
Так.
І наостанок, що?
Але мені і сподобалось те, що навіть якщо людина на шляху ще до Бога, так, вона його шукає, і молячись такою молитвою, щиро, з вірою в Бога, Бог буде відповідати. І це теж риса Бога, що він дуже милостивий, він нас розуміє, і він готовий приймати нас такими, як ми є, коли ми тягнемося до нього. І таке питання, що ми маємо, чи можна ще розцінювати молитву до святих як ідолопоклонство? От коли можна це вже так розцінювати? І якщо це так, то чи готовий Бог пробачити таку молитву до святих?
Ну, знаєте, молитви до святих часто нагадують пантеон різних богів, як було, наприклад, в Греції, в Римі і так далі. Коли створюється певна ієрархія, людині так, у мене є проблема там з автомобілем, до якого святого молитися, що він вирішив цю проблему. У мене є проблема там в сім'ї, наприклад, в відносинах, до кого молитися, да, до кого звертатися. І ніби кожен святий має свою якби, градацію, свою ці.
Це якесь міністерство святих.
Да. <clears throat> Оце дуже нагадує ідолопоклонство, тому що я не шукаю спілкування з Господом, я не шукаю відносин з Господом, щиро почути Його волю відносно мого життя, адже ті проблеми, які Він дає, можливо, Він хоче чомусь навчити мене, і тому Він бажає щирого спілкування. А я шукаю якби просто якийсь ритуал, якусь правильну слова до правильної людини, щоб мені вирішити на ньому було проблему. Оце і є ідолопоклонство. Найкраще в молитві, найважливіше в молитві – це щирість спілкування з Господом. І Господь точно чує. Він є Бог, який чує кожну людину, Він з кожним перебуває, у нього немає ніяких обмежень. І де би я не був, Він поруч біля мене, і Він почує мою молитву.
Чудово, це надихає.
То, ви знаєте, ми хочемо вас попросити, можливо, також помолитися <laughs> з нами за наших глядачів.
Давай.
Сьогодні нас дивляться і в Фейсбуці, і в Ютубі, і на телеканалі «Надія», і хто ще може буде дивитися в записі. І хочеться, щоб всі ми шукали цього зв'язку з Богом, щирості, щоб ми були щирими, і щоб от сьогодні навіть ми читали ранкові читання про те, що ми маємо бути завжди в пізнанні Бога, і що з кожним днем Бог буде відкриватися для нас яскравіше.
Угу.
Можемо попросити вас помолитися?
Так, давайте помолимось. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, Боже, ми так дякуємо Тобі за те, що ми можемо роздумувати над Словом Твоїм, за те, що ми можемо досліджувати Біблію, пізнавати, які ми можуть бути відносини у нас з Тобою. Господи, ми бачимо, як Ти близький до людини, наскільки Ти переймаєшся через її проблеми, через її переживання, і Ти ніколи не відносишся байдуже до тих проблем, які є в людини. Господи, і сьогодні Ти знаєш, в якому страшному переживанні знаходиться вся наша країна. Ти знаєш кожну людину, яка має багато втрат, яка має горе в своєму житті. Хтось, можливо, втратив рідних, хтось здоров'я втратив. Господи, ми просимо, щоб Ти був близький до кожної людини. Щоб ті молитви, ті щирі молитви, які лунають до Тебе, вони знайшли відповідь. Якщо ми десь не розуміємо, ми не чуємо Твої слова, просимо Тебе, допоможи, щоб ми почули, що Ти бажаєш нам сказати. Ми просимо про особливий захист, ми просимо про припинення війни, щоб Ти допоміг як можна скоріше, щоб завершилися ці всі дії на нашій землі. Ми просимо і про наших захисників, збережи їх, Господи, збережи кожну людину. Ми просимо, щоб ці всі обставини, через які ми проходимо, ці страждання, через які ми проходимо, вони тільки наблизили нас до Тебе. Допоможи, щоб ми взяли цей урок і навчилися спілкуватися з Тобою. Ми просимо, щоб Ти був поруч з нами, а ми шукали Тебе. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дуже дякуємо вам. Дорогі друзі, з нами в студії священнослужитель Віталій Скрипкар. Ми говорили про молитву до святих, якою молитвою молитися. Про це все була наша розмова. Дивіться нас, якщо ви тільки зараз приєдналися, знайдіть цю розмову на YouTube-каналі «Ранок надії». Можливо, надішліть вашим близьким, хто також сьогодні ставить таке питання собі, як правильно молитися і до якого святого звертатися. Наш Бог, Він нас чує завжди, про це була наша розмова. Тож долучайтесь до «Ранку надії», завжди дбаємо також про ваш духовний стан. Наразі маємо рубрику «Буква закону», після чого до вас повернемось.